Мої вітання всім, хто приєднався до підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Традиційно присвячуємо випуск головним подіям тижня. Далі про все, що відбувалося в громаді. Щоб бути в курсі актуальних новин, підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube канал. Ранок п'ятниці, тридцятого травня, розпочався у Решетилівці в урочистій обстановці. В навчальних закладах громади пройшли останні дзвінки. Хвилюючі і святкові миті разом зі школярами, вчителями та батьками розділили і наші журналісти.
тридцятого травня в навчальних закладах Решетилівської громади пролунали останні дзвоники. Зокрема, в Решетилівській початковій школі випустилися сто двадцять вісім учнів. Сьогодні дізнавалися емоції четвертокласників.
Мені трошки сумно закінчувати початкову школу, але я думаю, що в старшій школі буде трошки класніше і буде більше знайомств.
Мені не дуже сумно закінчувати початкову школу, але трохи буду сумувати за своєю першою вчителькою. Вона з нами була цілих чотири роки, і ну якось трохи і сумно. Але ми переходимо в п'ятий клас, у нас нові вчителі, нові знання будуть.
В опорному закладі Решетилівський ліцей імені Івана Олійника останній дзвінок пролунав для сімдесяти п'яти випускників.
Цей навчальний рік пройшов дуже швидко. Він подарував безліч сміху, смішних, веселих, щасливих моментів і, звісно, сумних. А так як от сьогодні я дев'ятий клас, багато дітей з мого класу, моїх однокласників, моїх друзів розходяться та йдуть до вишів. Багато моїх друзів з одинадцятого класу теж розходяться. Дуже сумно, не знаю, як я буду в наступному навчальному році. Проте, крім таких сумних моментів, було багато і перемог, і щастя, і радості.
Для мене цей рік був один із найкращих, адже це одинадцятий клас. Клас став більш дружніший, найкращий просто. І тому дуже сумно покидати. Я не думала, що я буду так плакати, як сьогодні. А плани: я планую здати Ен Ем Те, а вже там подумати, <laughs> які маю досягнення і куди я все-таки піду.
Загалом у навчальних закладах громади цьогоріч сто п'ятдесят дев'ять випускників. Інші діти повернуться за парти першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
У Решетилівці відкрили «Дерево надії». Інсталяція з'явилася в самому центрі міста. Вона стане символом надії і символічним місцем на повернення безвісно зниклих земляків та тих, хто знаходиться в російському полоні.
У Решетилівці на площі біля міського будинку культури відкрили «Дерево надії». Інсталяція присвячена захисникам, які зникли безвісти за особливих обставин або перебувають у ворожому полоні.
Ця інсталяція «Дерево надії» є символом незламної віри, да, надії і згуртованості нашої громади. Це надзвичайно важливий такий елемент, тому що ми тут на місцях маємо стати голосом хлопців, які зараз зниклі безвісті, які перебувають у тяжкому полоні. Тому це така надзвичайно потужна і важлива річ.
На відкриття інсталяції прийшли небайдужі мешканці громади та рідні полонених і зниклих безвісти воїнів.
У мене зник чоловік сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року на Запорізькому напрямку Вербовому. Коли він зник, нашій дитині десь около годіка було. Тобто дитина його навіть, скажімо так, не пам'ятає. Все, що дитина може мені сказати, коли боїться, це «мама, не бійся, папа рядом». Завжди показує на сердечко.
Для мене це надія. Кожний е, листочок для кожної людини, е, це кожний наш солдат, це віра в те, що вони з полону вирвуться.
Пропав мій дорогий хрещеник десятого, десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Це дуже важко. Не передати словами, як, як це важко чекати, коли людина пропала безвісти, і ти не знаєш ніякої звісточки. Кожен день чекаєш. Ми віримо і надіємося, що він живий і повернеться до нас. І настане мир в нашій Україні, і всі хлопці повернуться живими.
Рідні обвішали дерево надії синьо-чорними стрічками. Синій колір символізує небо, надію та віру, тоді як чорний відображає невідомість, втрату та біль.
В Україні впроваджують мультиспортивний проект Міністерства молоді та спорту України «Шлях чемпіонів». Зокрема, і на базі опорного закладу Решетилівський ліцей імені Івана Леонтьовича Олійника також розглядають можливість створення спортивного класу серед п'ятикласників. Що впроваджуватимуть та що вивчатимуть, дивіться за мить.
На базі опорного закладу Решетилівський ліцей імені Івана Леонтьовича Олійника розглядають можливість створення спортивного класу серед п'ятикласників.
Діти, які хочуть займатися спортом, це може бути і волейбол, може бути футбол, спортивне орієнтування. Тобто, в залежності від того, який вид спорту дитина обирає, таким напрямком вона і зможе займатися. Хочу зазначити, що діти у цьому класі будуть здобувати Повноцінну загальну середню освіту. Крім того, у будь-який час, якщо, можливо, щось не сподобається, вони зможуть перейти у звичайний клас. Навчання дітей у спортивному класі передбачає дворазове харчування. І з метою підтримки майбутніх спортсменів харчування буде здійснюватись за кошти місцевого бюджету.
Створення спортивного класу впроваджують у рамках мультиспортивного проекту Міністерства молоді та спорту України «Шлях чемпіонів».
То на сьогодні у нас в цьому проєкті це тридцять спеціалізованих спортивних класів в десяти областях України. Ті, хто вже впровадив, їм подобається, вони кажуть, що діти просто заціка... діти зайняті, дітям, дітям це подобається.
Перші, хто хоче навчатися у спортивному класі, вже є. Серед них і учениця четвертого Б класу Ангеліна Снитка, яка відвідує секцію волейболу та черлідингу.
Мені подобається спорт, і коли я дізналася, що йде набір у спортивний клас, я цьому зраділа. Ми з родиною вирішили, що я повинна відвідувати цей клас, і навчання в такому класі буде цікавим та корисним для здоров'я.
Доєднатися до спортивного класу можна впродовж навчального року.
Літо ще не почалося, а вандали вже попрацювали. Розтрощили, обпалили та обписали нецензурщиною одну з альтанок у зоні відпочинку. Про це наш наступний матеріал.
Сміття, пошкоджені альтанки, відламані та підпалені дошки – все це вандалізм на центральному пляжі Решетилівки, який вчинили невідомі. Працівники комунального підприємства «Ефект» вкотре взялися ремонтувати та прибирати.
Працівниками комунального підприємства було проведено роботи по відновленню зовнішнього виду альтанок, які були пошкоджені. Були замінені конструкції і відновлені. Разом з тим триває підготовка до утримання зон відпочинку. Планується завезення піску, дискування вже існуючих зон відпочинку від бур'яну.
У планах комунального підприємства передбачено і заміну дошок на підвісному мості, який веде до так званого центрального пляжу. Жителів громади закликають дбайливо ставитися до зон відпочинку та прибирати за собою сміття.
Ще дванадцять портретів загиблих військовослужбовців з Решетилівської громади встановлять на алеї Героїв у місті Решетилівка. Комунальники вже розпочали встановлення нових конструкцій, згодом на них розташують банери з портретами та короткою інформаційною довідкою про полеглих. З моменту офіційного відкриття алея Героїв вже стала меморіалом пам'яті для вісімдесяти восьми військовослужбовців з Решетилівської громади. На Решетилівщині збереглися традиції приготування улюбленої страви Івана Котляревського – шпундри. Традиційним рецептом з нами поділилася місцева жителька Галина Шкурупій. Дивіться, як це було смачно.
Шпундра – досить цікаве і дуже смачне слово. Точніше, страва, яку своєю улюбленою вважав сам Іван Котляревський, основоположник нової української літератури. Смакувати її він приїжджав до своєї мами в село Тутаки, що нині належить до Покровського старостату Решетилівської громади. Традиції приготування страви й понині збереглися в цьому краї. Господиня Галина Шкурупій вже чекає, тож йдемо готувати і смакувати.
Мені передала цю страву моя мама, яка прожила дев'яносто дев'ять років і дев'ять місяців. Моїй мамі, моя мама Кулинич Олена Сергіївна, а їй цю страву передала її мама.
Нині господиня готує шпундру вже з своєю донькою Наталею та онуками. Рецепт традиційний. Свинина панірована в борошні, обсмажена до золотої скоринки з буряком, цибулею, часником і тушкована в буряковому квасі.
Це мама готовила буряковий квас завжди так. Бурячки ми різали і невеликими кусочками, накладали в баночку у стекляну. І обов'язково мама говорила, щоб у квасі був білий бурячок сахарний, хоч один, тому що вкус дуже тоді дає з м'ясом дуже властивості такі дуже смачні.
Готувалася шпундра близько двох годин. І знаєте, ця страва варта того, щоб її готували в усіх куточках України і не лише. До слова, Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Боровенського вже працює над процесом включення саме решетилівської шпундри до елементу нематеріальної культурної спадщини України. Літо вже на порозі, проте четвертий рік поспіль на Полтавщині не працюватимуть дитячі оздоровчі табори. Це пов'язано з відсутністю захисних споруд і укриттів. Відпочити діти зможуть у пришкільних таборах. З другого червня у Решетилівській громаді розпочнуть роботу тринадцять таких літніх клубів.
Вже за тиждень розпочнуться літні канікули. Однак відпочити учні на території Полтавського регіону зможуть лише у пришкільних таборах.
У зв'язку з введенням воєнного стану на території України, відсутністю фонду захисних споруд цивільного захисту та умов для безпечного перебування дітей шкільного віку в позаміських дитячих закладах оздоровлення та відпочинку, влітку заклади на території області функціонувати не планують.
Натомість у громадах організують пришкільні табори. У Решетилівській початковій школі дитячий літній табір працюватиме у форматі літнього клубу «Ми вдома, ми в Україні» за програмою, яка розроблена за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Десайд».
Наш відпочинок розрахований на сто двадцять дітей. Е, Діти будуть поділені на чотири загони, е, на такі спільноти, де вони будуть відпочивати спільно за своїми інтерес-, інтересами. Е, Програма нашого літнього клубу передбачає відпочинок дітей з другого по тринадцяте червня.
Загалом на території Решетилівської громади працюватимуть тринадцять пришкільних дитячих таборів.
На цьому у мене поки все. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах. У нас найцікавіше. До зустрічі!